Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я буду намагатися помалювати, намалювати український піксель. Ось я зробив таку невеличку пробу. Не дуже схоже, але чесно скажу, мені подобається і здалеку навіть трошки нагадує піксель. Ну, а малювати я буду не якусь там просто дощечку розмальовувати, а розмалюю ось такого термінатора від Puppets War. Хоча насправді це не зовсім термінатор, це така собі варіація Puppets War на тему центуріонів. Тобто, бачите, в нього є такий от великий рюкзачок зверху, якась тут в нього мельта, ракетки, але основна зброя в руках у нього ось такі пилки. І ви скажете, чого це в такого крутого вояка основна зброя це пилки, а я скажу вам тому що, тому що у нього є час і натхнення. Хто знає цей анекдот, пишіть в коментарях, а хто не знає, додивіться це відео до кінця, я розкажу вам його під кінець. Ну, буде цікаво. Сьогодні буду малювати термінатора в кольори українського пікселя. Поїхали! І поки мої руки будуть драйбрашити загрунтовану чорним ґрунтом модель, я розкажу вам, що український піксель, таким як ми його знаємо, з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році і називається цей паттерн ем ем чотирнадцять, тобто маскувальний малюнок чотирнадцятого року. І розроблений він був на основі цифрових камуфляжів НАТО з врахуванням кольорів українського ландшафту. Дуже швидко піксель став символом нової української армії, а з початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році піксель став символом спротиву і сили. Всі, напевно, чули, що піксель – це дуже-дуже зла вишиванка. Так от, їдемо далі. Малювати піксель я буду фарбами від ай сі ем, українського виробника фарб, і тут у мене виникла проблема, бо ай сі ем має кілька наборів, зроблених спеціально для того, щоб малювати український камуфляж. І один з таких наборів так і називається український камуфляж, український піксель. Так от, таких наборів виявилось є два. Тобто один якийсь, видно, був старіший, потім там поміняли кольори. Коротше, я вибрав той, що був старіший, мені здається, він ближче до того, що я бачу в пікселі, але насправді тут багато є нюансів, тому я не кажу, що я правий. Мені просто такий варіант більше сподобався. А зараз хвилинка самореклами. Підпишіться на цей канал, поставте мені вподобайку і якщо хочете підтримати мій канал гривнею, то запрошую вас на сайт Wargame World, де ви можете придбати мої правила Great сімдесят два, це Wargame, це прості правила, які дозволять вам зіграти в цікавий настільний Wargame фігурками в масштабі один до сімдесят два. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, купуйте гру Great сімдесят два і завжди можете стати спонсором мого каналу.
Duh.
Їдемо далі.
Коротше, я вибрав ось такі кольори для свого пікселя. І починаю нанесення з найсвітлішого кольору. Поки цей базовий колір сохне, нанесу ще два базові кольори – стальний і жовтий. Так, жовтий колір – це відсилочка до знаменитого жовтого скотчу. Ну, а тепер почну малювати, власне, піксель. А що таке піксель? Піксель – це маленький квадратик. Отже, щоб малювати піксель, мені потрібний дуже маленький квадратний пензлик. Коротше, як ви бачите, в мене нема такого пензлика, тому я буду робити його сам. Беру зубочистку і з допомогою ножа надаю її гострому краю квадратного перерізу. Я сподіваюся, ви бачите, що я зробив з цією зубочисткою. Вона така стала трошки квадратна. І малювати я буду з зубочисткою. Починаю із зеленої, з темно-зеленої фарби, наношу фарбу зубочисткою, і тут дуже важливо тримати перед собою зразок, зразок, зразок малюнку пікселя, щоб намагатися повторити ось цей, власне, паттерн, малюнок, як воно є в оригінальному. Наступний колір світло-зелений. Так само постійно дивлюсь на малюнок і намагаюсь повторити. М-м, виходить не ідеально, але мені вже подобається. Наступний колір Sky Grey. Акуратно намагаюсь малювати маленькі квадратики, залишати маленькі квадратні плямки. Стараюсь набирати менше фарби, вони тоді більш квадратні виходять.
І останній чорний колір. Я трошки підточив зубочистку, щоб квадратики були в мене менші, бо насправді чорного кольору має дійсно бути зовсім-зовсім небагато. Піксельний камуфляж намальований, що робити далі? А далі я хочу вам нагадати, що фарби від ай сі ем вони дуже-дуже матові. І якщо я зараз все це залию проливкою, то модель буде дуже-дуже брудна. Тому перед тим як заливати проливкою, я покриваю всю модель глянцевим лаком від того ж таки виробника ай сі ем. Коли лак повністю висох, я проливаю модель проливкою Agrax Earthshade від Games Workshop. Зверніть увагу, я залишаю проливку в всіх заглибинках, а великі чисті поверхні протираю пальцем, щоб вони залишалися максимально чистими. Коли проливка висохла, покриваю модель матовим лаком. Наразі не буду заморочуватись підставкою, просто розфарбую її спідпейнтами. Так само чорним спідпейнтом фарбую чорні окуляри для нашого крутого бійця. Драйбрашу це все кольором піску, так щоб додати моделі потертості і запиленості. Такий собі швидкий везеринг. Ну і найголовніше, вражою злою кров'ю волю окропити. Коротше, беру технічну фарбу від Games Workshop і хляпаю, щоб вийшло натурально.
А для тих, хто додивився відео аж до цього моменту, розказую бородатий анекдот. Ідуть грибники лісом, бачать, дід зловив кацапа, ну тобто російського окупанта. Прив'язав його до смереки і пилкою його пиляє. Той верещить. Ну, грибники питають діда: діду, чи нема у вас якоїсь зброї, щоб його застрелити? Дід каже: та що ви, що ви, є в мене зброя, звичайно, але ще в мене є час і натхнення. Так от, допомагайте українській армії, закидайте донати на дрони, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім часу і натхнення, і все буде Україна!